Хочете, я вам поясню ідею крипти за 10 хвилин, навіть якщо ви раніше нею не стикалися, так, щоб було зрозуміло чи 80-річній бабусі, чи школяру.
Сколько?
Засікайте час і поїхали. Почнемо з головного. Для чого взагалі існують гроші? Перше, щоб міряти вартість, бо інакше звідки ми будемо знати, що скільки коштує. Друге, щоб ними розраховуватись. Ну ми ж не будемо носити в гаманці мушлі чи камінці. Для обігу, щоб через них обмінювати, наприклад, свою працю на товари і щоб накопичувати вартість. Капітал ми ж теж рахуємо грішми, вірно? Супер, я думаю, це зрозуміло. Тепер йдемо далі. Друге питання. А що можна робити з майном? Наприклад, нерухомістю чи акціями? Перше, ними можна володіти, тобто всі знають, що це належить тобі. Друге, ними можна користуватись, тобто ти, наприклад, можеш жити у своїй квартирі чи приймати рішення у компанії, в якій ти акціонер. Третє, розпоряджатись. Можна, наприклад, комусь щось подарувати, закласти чи передати, скажімо, у спадщину. А тепер уяви, що це майно, наприклад, твоя квартира, картина чи компанія, отримали ще й функції грошей. Майно отримало функції грошей. Так от, віртуальні активи фактично і є таким майном з деякими функціями грошей, залежно від країни, звісно, і її законодавства. Але технічно це саме так. Ну погодься, класно поділити свою компанію на мільйон, хоч чи мільярд дрібних частинок і, наприклад, щомісяця видавати зарплату кількома цих частин. Або, припустимо, придбати декілька квадратних метрів нерухомості в елітному комерційному приміщенні і здавати їх разом із 100 іншими власниками оренду. Або продати свою оцифровану картину колекціонеру в його віртуальний будинок чи декілька копій таких квартир. Або просто розрахуватись у рахунок в ресторані за 0,000000001 мільйонтисячну долю своєї компанії. Чи, наприклад, зібрати гроші на фінансування своєї ідеї чи проекту, випустивши власні токени. І це ще не всі з можливостей, які доступні в Україні чи в інших країнах. Але це лише питання часу. Проникнення криптовалюти в наше щоденне життя насправді вже дуже активно почалося. В Україні в 2022 році Верховна Рада прийняла, а президент підписав закон про віртуальні активи. Так що криптовалюта у нас вже цілком в законному полі. Ну, поки що є ще дуже багато неприйнятих підзаконних актів, але тим не менше загалом ця легалізація йде. Звичайно, що це на це піде роки: технічну, законодавчу, інфраструктурну, фінансову, економічну і світоглядну інтеграцію цих нових активів в щоденні процеси ще треба до кінця довести, але вже цей процес незворотній. Ми вже можемо мати пластикову картку Visa чи MasterCard у біткоїнах, купувати віртуальну землю, фінансувати свої ідеї, випускаючи власні токени, просто не всі знають, як це робити, продавати за реальні чи фіатні гроші свої твори мистецтва, інвестувати у криптофонди, заробляти на віртуальних активах. Через декілька років цей ринок знову покаже чергове бурхливе зростання, і ти маєш бути до нього готовий. Якщо цікаво зрозуміти, чому цей ринок зростатиме, то давай розбиратися далі. Дивись, все просто.
Коли зростає будь-який ринок? Та правильно, туди, коли тоді заходять гроші. Щоб не казали, в першу чергу тоді, коли туди заходять гроші. А гроші де є? Правильно, в американських пенсіонерів.
Це база, це фундамент.
Ну, звичайно, це жарт, бо гроші насправді є всюди, навколо нас, але в кожному жарті, як то кажуть, є доля правди. Насправді, довгі гроші в значних сумах справді є в активах страхових компаній, хедж-фондів, інвестфондів, корпоративних фондів і так далі. Тобто це такі довгі великі гроші. Тобто, як тільки віртуальні активи будуть ще більше регульовані державами, проникнуть в банківську та правову сфери, то одразу капітал буде невпинно перетікати з традиційних для нас активів у віртуальні, з акцій в крипту, якщо простіше казати. А цьому ще сприятимуть технології і запит нового покоління. А коли з часом виявиться, що свої компанії простіше фінансувати за рахунок випущених токенів, то у криптоактиви просто перетече величезна частина фондового ринку. Це не скоро, це, мабуть, 10-15 років, але це буде. Ці процеси насправді вже активно тривають, і зупинити їх вже не можна. Віртуальні активи обслуговуватимуть складну і більш децентралізовану економіку нового покоління. І справа не просто в якійсь монеті, яку хтось там випустив, їх вже декілька десятків тисяч, а в тому, що вже майже 10 років на всіх рівнях формується складна, інтегрована інфраструктура для цієї економіки майбутнього. І це майбутнє вже дуже близько. Як я вже казав, що є десятки тисяч, близько 22 тисяч цих монет, токенів насправді краще казати, то у яку з них вкласти? Це справді складне питання, і я скажу чесно, я не маю на нього однозначної відповіді. Більшість всіх монет, про які ти зараз чуєш, взагалі не існуватимуть за 10 років, навіть про них ніхто не знатиме. А деякі, яких поки немає, виростуть у тисячі разів. В будь-якому випадку, перше, що я рекомендую, це ставитись до віртуальних монет як до грошей, які собі не просто хтось собі там випустив, так, а як щодо акцій компаній. А від чого залежить ріст акцій компанії? Від команди, її ідеї, її фінансування, своєчасності виходу на ринок, від продажів, від дій конкурентів і держави і ще багато чого. Але глобально від того, скільки цінності ця компанія приносить своїм клієнтам, за що вони платять гроші. Так от, варто вкладатись у проекти, які генерують якнайбільше цінності. Насправді, пошук таких проєктів – це ціла наука. Ми це реалізуємо в рамках нашої криптоаналітичної платформи. Ми командою намагаємося постійно аналізувати, шукати такі проекти. Якщо ти захочеш, ти теж зможеш долучитись до нас. Але цим справді потрібно займатися. Це не якісь фокуси, типу вклав $100 і купив собі ламбу на наступний місяць. Це довготермінова і системна робота. Ми намагаємося вкладати у інфраструктурні проекти, тобто такі, які створюють певним чином технологічні можливості для інших розробників на ринку. Тобто не просто мають там гарний маркетинг, чи багато обіцяють, чи роздають якісь аірдропи, так, а пропонують довготермінові технологічні рішення. Не сками і хайпи, а ті, що можна ходлити вдовгу. До речі, давай потрохи освоїмо сленг.
Отже, що ми знаємо? Альткоін, так, це в принципі все, що є, крім біткоїна. Біткоін – це поки що перша і поки найбільш капіталізована ліквідна криптовалюта. Ну, насправді я переконаний, що в цьому циклі її обжене вже ефір. Дамп – це сильне падіння ціни. Довга позиція – це купити актив з розрахунку, що він виросте. Натомість коротка позиція – це продати актив зараз, враховуючи, що після падіння викупити його дешевше. Памп – це активний рух вгору. Скам – проект, який випускають тільки для того, щоб закрити після збору суми в довірливих інвесторів. To the moon – дуже стрімкий ріст, кажуть, на місяць. FUD – це негативна, неправдива інформація. Хайп – те, про що всі говорять. Холдити або ходлити на сленгу – це тримати монету, очікуючи, що вона виросте вдовгу. Хом'як – довірливий, непрофесійний інвестор. І щоб почати заробляти на криптоактивах, як і всюди, спершу треба навчитись, бо без системних знань заробіток буде лише тимчасовим везінням, лотереєю. Але загалом заробляти можна. Як? Давай розберемось. Інвестувати, тобто довготерміново вкладаючи у системні проекти. Трейдити, тобто щоденно відслідковуючи, що відбувається на ринку, і купуючи чи продаючи активи. Займаючись стейкінгом, це свого роду як депозит, тобто замороження коштів під певні відсотки. Майнінгом, тобто добуваючи вже існуючу валюту, фактично конвертуючи електроенергію у певні токени чи в даному випадку справді коїни. На аірдропах, лаунчпадах, ICO чи будучи амбасадорами проєктів, фактично вкладаючи свій час, виконуючи певні завдання, за які отримувати токени чи монети, які можуть почати коштувати дуже дорого. Ну або можуть взагалі нічого не коштувати з часом. Стати розробником, організувавши, запустивши свій проект, або інфлюенсером, збираючи команду, разом з якою долучаєтесь до нових проєктів. Можна також використати свої професійні вміння дизайнера, маркетолога, аналітика, блогера, фінансового консультанта, тільки вже в частині, пов'язаної із криптопроектами. Насправді на ринку криптоактивів зараз є дуже багато можливостей. Головне, щоб було бажання заробляти і, що не менш важливо, готовність вчитися, вкладати час і регулярно працювати. Почати, як завжди, слід зі здорового глузду, а саме відповісти собі на ряд питань. Перше питання: чого я взагалі хочу від цієї крипти? Навіщо вона мені? Скільки і доки я готовий чи готова вкладати? Чи готовий я цим займатися, чи готова професійно? Скільки часу в день можу відкладати? Чи готовий, готова вникати, чи просто хочу вкласти на авось, а воно там собі виросте? Чи ця інвестиція співпадає з моїм інвестиційним планом? А в мене є взагалі інвестиційний план? Може, спершу варто освоїти базову фінансову грамотність?
І якщо у тебе, згідно фінансового та інвестиційного плану, вже є розуміння, для чого починати інвестувати, або навіть професійно заробляти на віртуальних активах, то можемо почати складати тобі такий інвестиційний криптоплан в межах нашої аналітичної платформи. А якщо поки такого розуміння немає, то давай спершу попрацюємо над твоєю фінансовою грамотністю і інвестиційним планом. І це надзвичайно важливо, бо тільки той, хто проходить чіткий, зрозумілий шлях, спершу формує фінансову модель, далі фінансовий план на десятиріччя, потім інвестиційний план, буде зростати в довготерміновій перспективі. Все решта це будуть просто гарні короткотермінові історії, які будуть розказувати у вигляді хайпу, але багато хто, хто у них поведеться, як то кажуть, купиться, так і не зможе на тому не те, що заробити, а дуже часто втратить свої гроші. Щоб не бути серед тих, хто втрачає, а бути серед тих, хто заробляє, доведеться постійно, системно вчитися. І якщо тобі було цікаве і цінне це відео, і ти розумієш перспективи і переваги справді того, що треба розібратися в темі криптоактивів, то я наполегливо рекомендую пройти додатково наш MoneyBot, InvestBot і CryptoBot і зрозуміти для себе, як чітка довготермінова фінансова грамотність з поєднанням нових технологій, залучених у віртуальних активах, може допомогти тобі стати людиною, яка має капітал, яка постійно вчиться, розвивається, стає кращою версією себе і постійно заробляє більше, як активно, так і пасивно. Я хочу, щоб дедалі більше людей в Україні було фінансово грамотними і розуміли оцю фінансову інновацію віртуальних активів як інструмент для особистого зростання. Рано чи пізно нам точно це вдасться. З вами був Роман Кушнір. Дякую. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк, підпишіться і поставте дзвіночок, щоб бути в курсі найважливіших, найцікавіших новин і інформації в частині фінансової грамотності. І пам'ятайте, за ваш пасивний дохід сам себе не заробить. Для цього потрібно формувати капітал. Хай щастить!